Добрий день. В січні дві тисячі двадцять четвертого року приїхав наступний електрик Volkswagen Golf темно-синього кольору, батарея тридцять шість кіловат, вісімдесят три тисячі пробігу, камера заднього виду, зимові колеса на даній машині стоять, безключовий доступ. Вартість автомобіля шістнадцять з половиною тисяч євро. Автомобіль забирає клієнт, який купує вже другу машину. Добрий день.
Добрий день.
Скільки чека-, часу чекали на автомобіль?
До трьох тижнів.
Оглянули, сподобалось?
Так, все як домовлялися, все як Омелян розповідав.
Який давали завдаток?
Дві тисячі євро.
А, який автомобіль вже купуєте в Омеляна?
Це вже другий автомобіль.
Другий автомобіль. Все нормально, все окей.
Так, їздив, покатався, продав, купив собі от вже електричку.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Телефонуйте, звертайтеся, все вам підберуть, порадять по ваших можливостях, хороший автомобіль з Європи.
Дякую за рекомендації, гарного користування автомобілем. Рекомендуйте нас друзям, знайомим, родичам, сусідам, однокласникам, однокурсникам, братам, сестрам. До нових зустрічей!
Добре, дякую вам також.